Демократичний Альянс пропонує альтернативу людям. Ми йдемо на вибори і з метою принести цінності і ті зміни, які будуються на принципах політики, і замінити олігархічні політичні партії, які йдуть е, за гроші невеликої кількості людей, які сконцентрували в своїх руках українське багатство, і відповідно на них працюють. Сьогодні відбувся загальний збор Демократичного альянсу в Донецькій області, на який ми відібрали тринадцять майбутніх кандидатів в народні депутати України, які ми делегували. Завтра відбудеться з'їзд в Києві, який їх має затвердити. На сьогодні нас підтримало більше тисячі людей. Ми назбирали порядка двохсот тисяч гривень. До закінчення кампанії по збору коштів залишилося десять днів. Я звертаюся до кожного донечанина з проханням: підтримайте політичну партію «Демократичний Альянс». Підтримайте молодих політиків. Час Демократичного альянсу, час жити гідно.